Це взагалі треш. І я вам скажу, що ми починали з цим працювати в ТСК, і ми дуже багато таких звернень з ТСК обробляли. Було дуже багато розслідувань. На жаль, ніхто не притягувався до відповідальності. Отакої прям реальної відповідальності, ну, ні до кого не було застосовано. Були випадки, коли там людей просто підвищили або переводили на аналогічну посаду. От зараз я просто, ви знаєте, настільки стомилася від того, що відбувається. От я зараз візьму, у мене просто є довідка, я туди вношу ці проблемні бригади, там розписую, і хто що до чого. От, до прикладу, в мене було звернення ВЧ 47 6. Я вам просто з довідки. Значить, військовослужбовців змушують здавати значні суми грошей 30-70 тисяч гривень на місяць. Примусово стягували гроші нібито на потреби підрозділу, ремонт техніки, виконання бойових завдань, але вони використовувалися в особистих цілях. Командування незаконно використовує матеріальні ресурси у власних інтересах, присвоює грошове забезпечення, яке мало йти військовослужбовцям, маніпулюють з виплатами бойових доплат і премій.
Анно, давайте тоді по порядку. Тобто командир військової частини, так, або якогось військового з'єднання, він вимагає від свого підлеглого гроші, які той отримує за перебування на бойовому посту, на бойовій посаді.
Так точно. У разі відмови скидати гроші військовослужбовців Аліфонов Артем Олегович без згоди та попередження переводив піхоту на позиції, звідки не повертаються. Це нормально?
Тобто, якщо я не погоджуюся віддати гроші, які мені держава платить за те, що я виконую свій обов'язок, я за це можу втратити, ну, життя, та, по факту.
Це проблема. Так.
Тебе відправляють туди, звідки не повертають.
Так. 0% відповідальності командування. Чи знали ми про цю проблему до цього? Знали. Чи говорили про неї військові службовці? Говорили. Що ми зробили? Ми проаналізували, вивчили природу, чому, як і так далі. Донесли це все ще в роботі ТСК, сформували навіть законопроект, який включав відповідальність командування, який включав відповідальність і включає за вимагання грошей. Так само, це все є, але воно чогось не приймається.